Нащо потрібнаодноручна бензопила і чи вона зручна? Дивіться. Розказую, показую. То людина просила за маленьку пилочку електро. Я кажу, що є бензо одноручна. Це називається пилка арбориста. Хто це такі? Це ті, що лазять по деревах, обрізають гіляки. Нащо вона треба одноручно? Того, що якщо на висоті тримаєшся, двома руками пилкою не зовсім удобно. А одною удобно, то, що вона маленька, одною рукою тримаєшся, одною пилуєш гіляки. І вона зроблена іменно для того, щоб нею різати одною рукою. Понятно, що вона менш потужна за ті, що здорові пилки, але нею дуже зручно різати. Ну, я останній раз осінню десь нею різав, чи коли. Зараз попробуємо підпирскати бензу. Попробую завести, як воно тут. Я вже давно її заводив. А, ні, нормально. Ні, не хоче. А ну. О, нормально, пішло. Хай прогріється. Зараз покажу. Пилка реально дуже удобна. Я скільки нею різав, одні позитивні емоції. Так. О, дивіться. Одною рукою навіть тут, на землі. Патику подаєте, другою рукою ріжете. Раз. Глушиться так само одною рукою. Ну, щоб одному працювати, реально пилка дуже зручна. Починають мені розказувати, Штіль 80, 180 лучший, хучий ріже. Народ, це не 180 Штіль, а Штіль такий 193 чи 196. Зайдіть, погугліть раді цікавості такий Штіль і подивіться, скільки він стоїть. Штіль такий 20 з кусочком тисяч, чи 19, чи 20, в районі 20 тисяч стоїть. Так що не треба оце чесати. Вона геть близько не 180 Штіль. Це зовсім друга пилка і зовсім друга категорія пилок. Так що йдіть ви лісом. А свою роботу виконує вона просто ідеально. Одною рукою нею дуже зручно різати. Штільом дулю з маком одною рукою поріжете, так як цією пилкою.